Одна. Горда. Одна.
Шановна громада! Увага! Вітаємо голову!
Добрий ранок, діти! О, я хотів би всіх вас привітати, всіх, хто батьків, дітей, викладачів. Зараз ми зробили все для того, щоб сьогодні, першого вересня дві тисячі шістнадцятого року, наші діти пішли в садок.
Всі готові?
Готовий так? Ти тримай, щоб вона не впала.
Дітки, тримайте, тримайте стрічечку, малеча.
Діти, дітки, тримайте, щоб не впала. Так. Давай зараз перерізати.
Ну що, один, два, три! Віталія Володимировича, Сергій.
Всі казку, всі казку чули про золотий ключик? Оце у нас є один золотий ключик, яким ми можемо відкрити двері. Дуже цікаво, це символічно, це директор дитячого садка повинен відкривати всі двері в цьому закладі.
Олена Володимирівна.
Кожного дня. Ми знаходимося в Печерському районі. сімсот двадцятий дитячий садок. Більше п'ятнадцяти років він не використовувався. Тобто, ні, він використовувався, але не по своєму призначенню. Тут ді-, дітей тут не було. Хоч він побудований був як дитячий садок. Тут було все, що завгодно, тільки не навчання дітей. Наше завдання сьогодні – повернути в комунальну власність дитячі садки. Наше завдання сьогодні – зробити так, щоб черги на, м, в дитячі садки не було. Наше завдання – дати сервіс киянам, щоб вони бачили зміни. І ми дуже раді, що цей дитячий садок, е, приймає зараз п'ятдесят дітей, і він запускається вперше за, е, за п'ятнадцять років. Е, п'ятнадцять мільйонів, е, гривень було інвестовано для того, щоб цей дитячий садок відновити. І Е, Він відповідає всім сучасним нормам, е, стандартам. І впевнений, що всі батьки, хто будуть приводити сюди дітей, будуть задоволені, тому що е, іми опіка- е, опікуються, е, вони в нормальних умовах. І це, знаєте, е, дуже добре, що багато будинків поряд, і ді- е, батьки мають можливість привезти е, дітей в дитячий садок. Це інфраструктура, соціальна інфраструктура, яка дуже потрібна. Іграшки.
Такого дня садочок є.
Коли був.